Проект, який вразив своєю неординарністю та ефективністю. Модульна будівля, яка зведена в обмежені терміни та спроєктована в обмеженій площі. Загальна площа цієї будівлі складає сто сімдесят п'ять метрів квадратних, але її розміри досить скромні, всього дванадцять і один на чотири вісімдесят два метри. Це доводить, що навіть на невеликій ділянці землі можна створити функціональне та комфортне приміщення. Всередині цієї модульної будівлі розмістилися кімната для переговорів, робочі кабінети, два санвузли, їдальня, де можна пообідати в перерві між роботою. Каркас цієї будівлі виготовлений з міцної сталі, що робить її стійкою до екстремальних погодних умов. Стіни виконані з сендвіч-панелей, які забезпечують відмінну теплоізоляцію та енергоефективність. Найвражаюче те, що ця будівля була зібрана всього за два тижні. Це можливо завдяки розбірці та виготовленню модулів заздалегідь, які легко і швидко монтувати на місці призначення. Ця модульна будівля – втілення сучасної технології та ефективності. Вона дозволяє зробити забудову навіть в обмеженому просторі швидко та якісно. І це лише один із численних прикладів того, як сучасні модульні технології розвиваються та втілюються у життя. Для отримання додаткової інформації чи консультації звертайтесь до наших спеціалістів, пишіть нам або телефонуйте. MODULEX. Головне – мобільність.